На початку тижня міський пологовий будинок отримав благодійну допомогу у вигляді обладнання для новонароджених дітей. Передати його в Білу Церкву приїхали директор Тетіївської лікарні та представники благодійного фонду «Сила українського духу».
Дане обладнання було отримано від благодійного фонду «Сила українського духу». Воно собі представляє реанімаційні столики з термообігрівом для надання реанімаційних заходів дитині. Це приїхало з хабу. На території нашого закладу створено гуманітарний хаб Білоцерківського району. Це все за рахунок благодійних фондів сформовано. На випадок якогось надзвичайного стану ще десь чогось. Ми представляємо маленьку лікарню, в якої нема пологового відділення. І всі наші породілі їдуть сюди. І нам би хотілося б, щоб наші породілі мали максимально якісні, комфортні умови. І ми знаємо, що воно тут стояти не буде і пилю припарати не буде, воно тут буде працювати.
Чим займається наш фонд? Медичний напрямок, фактично ми працюємо вже десь порядка напрямку 2 років. Ми підтримуємо так само наших митців, художників. Тобто ми збираємо колекції, ми організовуємо аукціони. З цих виручених коштів ми допомагаємо, ми збираємо на підтримку Збройних сил України. В той же час ми підтримуємо і митців, щоб вони могли надалі працювати, надалі творити і надалі могли би. Тобто це йде як замкнуте коло.
Отримані реанімаційні